Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Дві години тому на аеродромі Сєвєрський під роздачу партизан потрапив палач Касаткін. Швидка його доправила до реанімації, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Розстріл з вогнепальної зброї, стан невідомий. Буквально сьогодні вранці українські хакери з команди «Кіберспротив» зламали пошту підполковника Володимира Касаткіна, начальника відділення бойового застосування російської військової частини сорок один п'ятсот двадцять, що базується на аеродромі Сєвєрний у місті Іваново. Волонтери міжнародної розвідувальної спільноти «Інформнапалм» вивчили листи та представили найцікавішу інформацію у своєму розслідуванні. Дослідники вже давно збирають дані про офіцерів Центру бойового застосування та перенавчання льотного складу на аеродромі Північний, де росіяни розмістили літаки дальнього радіолокаційного виявлення і наведення А п'ятдесят У, які допомагають обстрілювати Україну ракетами. Російські війська застосовують такі літаки для виявлення повітряних і надводних цілей, для наведення винищувальної та ударної авіації на повітряні, наземні та морські цілі, крім того, може служити повітряним командним пунктом. Цього разу під приціл потрапив Володимир Касаткін тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження, який відповідає за підготовку розрахунків бойового застосування. Інформнапалм відшукали паспортні дані підполковника, а також довідку, датовану дві тисячі двадцять першим роком, згідно з якою він проходить службу у військовій частині номер сорок один п'ятсот двадцять. Вони також з'ясували, що Володимира Касаткіна є дружина Ірина та син Максим. Хакери добули телефонну книгу військового, у ній виявилися номери оперативних чергових командних пунктів аеродромів Саваслейка, Кримськ, Липецьк, Ростов. У дві тисячі сімнадцятому році Касаткін служив у Сирії, де був затриманий військовою поліцією. Перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, він нецензурно висловився на адресу свого колегу через ненависть до авіації та презирство до льотчиків. В електронній пошті Володимира Касаткіна знайшлося багато листів, що містять доповіді, накази та інші військові документи. Зокрема, дослідники показали матеріали, що стосуються зміни штату і перепідпорядкування центру, а також дані про підготовку комплексів А сто, покликаних змінити радянські літаки А п'ятдесят. Щодо останніх, то отримано інформацію про роботу систем зв'язку, моніторингу та фіксації, про тренажери для підготовки екіпажу А п'ятдесят та Іл двадцять два. Не менший інтерес становлять курси бойової підготовки Зе Ес Ер Еф, у яких зазначено кількість льотних годин, необхідних для присвоєння пілотам кваліфікаційних розрядів, а також методички, де показано зображення з інтерфейсами російських систем для наведення і супроводу літаків. Такі матеріали показують, як росіяни запускають А п'ятдесят, скільки часу витрачають від моменту віддачі наказу до зльоту борту, якою є швидкість їхнього реагування і з якими проблемами вони стикаються. Аналітиків зацікавив наказ на відпрацювання заходів із профілактики правопорушень серед військовослужбовців у тимчасово окупованому Донецьку, разом із так званим ДАІ Д Н Р. Наразі незрозуміло, як саме офіцер пов'язаний з Донецькою областю, однак, як вважають в Інформнапалм, листування свідчить про пряму участь Росії у війні на Донбасі від дві тисячі чотирнадцятого року, оскільки російські офіцери і Різних рівнів і підрозділів були дуже тісно вплетені в систему управління військовими і терористичними формуваннями в регіоні. Отриману інформацію аналітики обіцяють передати правоохоронним органам, які займаються фіксацією воєнних злочинів, щоб підполковника Касаткіна притягнули до відповідальності на майбутньому трибуналі. Далеко не все зараз можна опублікувати, проте Інформнапалм натякнула, що листи з його пошти компрометують й інших російських офіцерів, деякі з них, ймовірно, мають відношення до білоруської авіабази Мачулищі, звідки злітають літаки для ударів по Україні. Народжений Косаткою літати не буде. Ми сумуватимемо за претензіями і доповідями підполковника Касаткіна щодо Д Р С О А п'ятдесят У. А щоб нашій П П О було легше працювати, публікуємо їх. Мачулищам привіт, прокоментувала група «Кіберспротив» у своєму телеграм-каналі. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.